Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мес. В даному відео ми будемо розглядати тему 9 класу з алгебри числові послідовності. Використовувати ми будемо матеріали підручника Алгебра, Мерзляк, 9 клас, 2017 рік. Поїхали! Тема числові послідовності. Почнемо з того, що об'єкти, які пронумеровано поспіль натуральними числами, утворюють послідовність. Об'єкти, які утворюють послідовність, називають членами послідовності. Січень, наприклад, це перший член послідовності місяців року. Число 3 – другий член послідовності простих чисел. Якщо член послідовності має номер n, то його називають n-ним членом послідовності. Наприклад, січень є першим членом послідовності місяців року, значить n буде у січня одиниця. Якщо членами послідовності є числа, то таку послідовність називають числовою. Приклади числових послідовностей: 1, 2, 3, 4, 5 і так далі – послідовність натуральних чисел. 2, 4, 6, 8, 10 і так далі – послідовність парних чисел. 19, 38, 57, 76, 95 – послідовність двоцифрових чисел, кратних 19. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і так далі – послідовність від'ємних цілих чисел. Декілька прикладів послідовностей. Послідовності бувають скінченними і нескінченними. Наприклад, послідовність, яку ми вже згадували, місяців року, у нас є скінченною, тому що місяців у нас 12, скінченна кількість. А послідовність простих чисел є нескінченною, тому що простих чисел у нас нескінченно багато. Для позначення членів послідовності використовують букви з індексами, наприклад, А1, А2, А3, АН. Індекс указує порядковий номер члена послідовності. Наприклад, в послідовності місяців року січень буде А першим. Для позначення самої послідовності використовують запис АН. Якщо Pn – послідовність простих чисел, то P1 буде 2, P2 буде 3, P3 буде 5, P4 7, P5 11. Згадаємо, що прості числа – це ті числа, які діляться тільки на себе і на одиницю. Тоді подумайте, яке буде в даній послідовності P6.
1, 4, 7, 10, 13, 16, 19 і так далі. Цей запис доцільно застосовувати тоді, коли зрозуміло, які числа мають бути записані замість трьох крапок. Наприклад, у послідовності, яку ми розглядаємо, зрозуміло, що після числа 19 має бути записано число 22. Тобто в цій послідовності у нас ще є далі члени послідовності, тому записують це в такому вигляді і записують три крапки. Тобто, що мається на увазі, що далі ще є певні члени послідовності і зрозуміло які. Рухаємося далі. Послідовності можна задавати за допомогою формул. Наприклад, рівність xn дорівнює 2 в n степені, де змінна n набуває всіх натуральних значень, задає послідовність xn натуральних степенів числа 2. Наприклад, якщо ми замість n підставимо одиницю, то перший член послідовності x буде 2. Якщо ми підставимо двійку замість n, то x друге буде дорівнювати 4. Якщо трійку, то 8, якщо підставимо 4, то четвертий член послідовності буде 16, якщо підставимо 5, то буде 32. І подумайте самостійно, а який буде в даній послідовності шостий член. У таких випадках говорять, що послідовність задано за допомогою формули n-ного члена послідовності. Розглянемо послідовність, перший член якої дорівнює одиниці, а кожний наступний член послідовності в 3 рази більший за попередній. Тоді маємо 1, 3, 9, 27, 81, тобто кожен наступний в 3 рази більше за попередній. Цю саму послідовність також можна визначити такими умовами. Як А перше дорівнює одиниці, перший член послідовності, і тоді АН плюс 1 буде дорівнювати 3АН. Наприклад, якщо ми візьмемо третій член послідовності, тоді, щоб дізнатися четвертий, нам потрібно третій член послідовності помножити на 3. Ці рівності вказують перший член послідовності та правило, користуючись яким за кожним членом послідовності можна знайти наступний за ним член. Наприклад, А перше в цій послідовності А перше дорівнює одиниці, А друге дорівнює А перше помножити на 3, тобто трійки, А третє дорівнює А друге помножити на 3, вже 9, а четверте буде А третє помножити на 3, 27 і так далі.
Переходимо до такого поняття, як арифметична прогресія. Арифметичною прогресією називають послідовність, кожний член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, до якого додано одне і те саме число. Додано одне і те саме число. Це важливо в арифметичній прогресії. Наприклад, 2, 7, 15, 17, 22, 27 і так далі. Тобто до першого члену арифметичної прогресії додається 5. Тоді другий член буде 7, третій 12, додаємо 5, четвертий 17 і так далі. Ще один приклад: 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5 і так далі. В даній арифметичній прогресії у нас додається до кожного члена арифметичної прогресії 0,5. І третій приклад: 3, 1, мінус 1, мінус 3, мінус 5, мінус 7. Якщо два попередніх приклади у нас додавалися додатнє значення, то в третьому прикладі у нас віднімається якесь значення. Віднімається 2. Від 3 відняли 2, другий член прогресії 1, від одиниці відняли 2, третій член прогресії мінус 1, від мінус 1 віднімаємо 2, четвертий член прогресії арифметичної буде мінус 3. Або іншими словами можна сказати, що додали мінус 2. Число, яке дорівнює різниці наступного і попереднього членів послідовності, називають різницею арифметичної прогресії та позначається буквою D. Отже, арифметична прогресія можна задати рекурентно. А перша дорівнює А, тоді АН плюс 1 дорівнює АН плюс D, як ми в даних прикладах і розглядали. Для того, щоб знайти якийсь член арифметичної прогресії, нам потрібно до попереднього додати якесь значення. І дане значення називається різниця арифметичної прогресії, позначається як D. Таким чином, щоб задати арифметичну прогресію, потрібно вказати її перший член і різницю. Розглянемо ще декілька формул. Перша формула АН дорівнює А перша плюс D помножене на n-1. Записану рівність називають формулою n-го члена арифметичної прогресії. Тобто, якщо нам відом перший член арифметичної прогресії, відома різниця арифметичної прогресії, то ми зможемо знайти будь-який член даної прогресії за даною формулою. Наприклад, щоб знайти сьомий член арифметичної прогресії, нам потрібно замість n підставити 7.
Якщо відомо d і відомо а перша, то ми знайдемо, чому дорівнює сьомий член арифметичної прогресії. Наступна формула АН дорівнює АН-1 плюс АН мінус плюс 1 поділено на 2. Іншими словами, будь-який член арифметичної прогресії, крім першого і останнього, якщо прогресія є скінченною, дорівнює середньому арифметичному двох сусідніх із ним членів. Наприклад, щоб знайти третій член арифметичної прогресії, нам потрібно перший член арифметичної прогресії додати третій член арифметичної прогресії і поділити на 2. Щоб знайти сьомий, потрібно додати п'ятий і восьмий, ой, шостий і восьмий і поділити на 2. Сусідні додати і поділити на 2. Ще одна формула. Сума n перших членів арифметичної прогресії. Сума позначається як Sn. Сума дорівнює А перша плюс АН поділено на 2 і помножити на n. Отриману рівність називають формулою суми n перших членів арифметичної прогресії. Наприклад, якщо у нас є якась арифметична прогресія, і, наприклад, нам потрібно дізнатися суму 6 перших членів, то ми замість n підставляємо 6. Якщо нам відомо шостий член арифметичної прогресії, перший член арифметичної прогресії, то ми зможемо дізнатися суму перших шести членів арифметичної прогресії. Підставивши до цієї формули замість АН вираз А1 плюс d n-1, який ми розглядали в попередніх слайдах, то ми отримаємо, що сума n членів арифметичної прогресії дорівнює 2 помножити на перший член арифметичної прогресії, плюс різниця арифметичної прогресії, яка позначається як d, помножена на n-1 поділена на 2 помножена на n. Тобто, знаючи перший член арифметичної прогресії, знаючи різницю арифметичної прогресії, то ми можемо дізнатися суму будь-якої кількості членів арифметичної прогресії. Наступне означення – геометрична прогресія. Розберемося, що таке геометрична прогресія і чим вона відрізняється від арифметичної. Геометричною прогресією називають послідовність із відмінним від нуля першим членом, кожний член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, помноженому на одне і те саме відмінне від нуля число. Розглянемо приклади геометричних прогресій. І ще наголосимо, чим відрізняється геометрична прогресія від арифметичної. Тут у нас сказано, Дорівнює попередньому члену, помноженому на одне і те саме відмінне від нуля число, тобто помножено. Якщо в арифметичній прогресії ми додавали якесь число, то в геометричній ми помножаємо. Приклади: 1, 3, 9, 27, 81, 243 і так далі. Кожен наступний член прогресії у нас утворюється, якщо ми попередній домножаємо на 3. Перший член прогресії одиницю домножили на 3, получилося 3, 3 домножили на 3, получилося третій член прогресії 9, третій член прогресії домножаємо на 3, получається 27 і так далі. Наступний приклад: 2, 1, 1 друга, 1 четверта, 1 восьма, 1 шоста. Можна сказати, що в даній геометричній прогресії ми ділимо на 2, а можна сказати, що ми домножаємо на 1 другу. Наступний приклад: 5, мінус 0,5, 0,05, мінус 0,005 і так далі. В даній геометричній прогресії подумайте, а на яке ж число домножають, щоб утворилася дана прогресія. Рухаємося далі. Число, що дорівнює відношенню наступного і попереднього членів послідовності, називають знаменником геометричної прогресії та позначають буквою Q маленькою. Таким чином, геометричну прогресію можна задати рекурентно. B перша дорівнює B, тоді bn плюс 1 буде дорівнювати bn помножити на q. Тобто, щоб дізнатися наступний член геометричної прогресії, потрібно попередній домножити на знаменник цієї прогресії. Наприклад, в даній прогресії знаменник буде 3, в другій прогресії знаменник у нас 1,2. Отже, щоб задати геометричну прогресію, потрібно вказати її перший член і знаменник. Наступна формула. Bn в квадраті дорівнює bn-1 помножити на bn плюс 1. Квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, крім першого і останнього, якщо прогресія є скінченною, дорівнює добутку двох сусідніх із ним членів. Щоб знайти квадрат якогось члена геометричної прогресії, потрібно перемножити сусідні члени геометричної прогресії. Розглянемо дві послідовності. Порівняємо геометричну і арифметичну. Арифметична прогресія, у якої перший член прогресії або А1 дорівнює одиниці і різниця дорівнює двійки. Тоді прогресія буде виглядати таким чином: 1, 3, 5, 7, 9, 11 і так далі. Три крапки ми ставимо, тому що відомо, якщо d у нас 2, то наступний буде 23 член прогресії. Тоді геометрична прогресія, у якої перший член прогресії 1, а знаменник 2, Буде виглядати 1, 2, 4, 8, 16 і так далі. Наступний після 1024 член прогресії буде 2048, тобто помножений на 2. Ще одна формула. Sn дорівнює b перше помножити в дужках на q в n степені мінус 1 поділити на q мінус 1. Цю рівність називають формулою суми n перших членів геометричної прогресії зі знаменником, відмінним від 1. Іншими словами, щоб знайти суму якоїсь кількості геометричної прогресії, нам потрібно знати перший член геометричної прогресії і знаменник геометричної прогресії. Якщо нам це відомо, то ми можемо дізнатися суму будь-якої кількості даної геометричної прогресії. Перед тим, як ми закінчимо, на даному слайді подивимося вирізку, яка у нас фігурує в додаткових матеріалах до іспитів, які здають 11-класники в даному році, в 24-му це буде НМТ. Ось такі формули доступні для випускників, які здають даний іспит. Ми бачимо, що в арифметичній прогресії у нас тут АН, те, про що ми казали, це А перше плюс d n-1, суму n членів арифметичної прогресії, як знайти, теж записано. І в геометричній прогресії дано, як знайти n член геометричної прогресії, знаючи перший член і знаючи знаменник, і як знайти суму n членів геометричної прогресії. Презентацію створено на основі підручника Мерзляк, Алгебра, 9 клас, 2017 рік. Звертайтеся до даного підручника, дізнавайтеся більше за даною темою. Наприклад, що таке рекурентність.
Заходи.